Я просто покажу, як його зробити. Тут по класиці. Enter Target. Дублюєш, позиціонуєш. Ось так хай буде. Start and name hybrid. Так, і нам треба от ці лупи вибрати. О. Єсть. Угу. Тепер ми вибираємо конуси. Мінімалка конусів хай буде 0,6. Mask Protection. Все, і тепер малюємо межу. Угу, зробили. Нажимаєте Make Basic Design. Створюємо Top View. Угу. Нажимаєте Cut. Можете зробити Edit Top, якщо потрібно. Все, далі Remesh. Smooth. Тут можна місця більше дати в сепараціях. По-перше, треба було нажати Refresh Cutter, щоб воно мінімалку скомпенсувало. О. Тут, бачите, тут вже мінімалка пробиває. Тобто треба по товщині давати, враховувати 0,6-0,7 мінімалку самої балки. І, відповідно, ще давати на товщину цемента зазор. Спочатку ми робимо safety зону.
Все, бачите, воно тут під саме, типу, підлило, де була мінімалка. І тепер вже ми оцей катер от робимо, як робимо. Типу, якщо ви хочете залишити чисто там на півзуба, я не знаю, як ви плануєте, ось так, щоб воно сиділо. Delete and extrude. Тут головне, щоб орієнтація изначально була правильно задана. Тоді воно все коректно буде вам це вирізати. Все, тепер цементний зазор. Тут там ставите собі, який хочете поставити. Нажимаєте Separate.